Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома підопічні Ганса Дітера Фліка будуть приймати Леганес. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі шанси на перемогу. вісімдесят п'ять відсотків вважають, що переможе Барселона, десять відсотків вважають, що буде нічия, та п'ять відсотків вважають, що все-таки переможе Леганес. Друзі, якщо ми подивимося останні п'ять матчів обох команд, то тут ми маємо чотири перемоги Барселони проти однієї перемоги Леганеса. Е, якщо беремо дві тисячі вісімнадцятий рік, то Леганесу вдалося перемогти Барселону двадцять шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року два один. Філіп Коутіньо тоді ще не забивав за Барселону на дванадцятій хвилині матчу, але Ельжар та Родрігес протягом однієї хвилини там забили два м'ячі, Леганес перемагає з рахунком два один. двадцятого січня дев'ятнадцятого року Барселона перемагає у себе вдома з рахунком три один. Усман Дембеле, Луїс Суарес та Ліонель Мессі тоді забивали за Барселону. За Леганес тоді забив Брейтвейт, який потім, справедливості раді, перейде ще в Барселону. І дуже непогано там себе проявить, і справді, датчанин. Е, далі, двадцять третього листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року Барселона перемагає на виїзді Леганес з рахунком два один. Ен-Несері забиває з Леганес, але Луїс Суарес та Артур Відаль забивають два голи у відповідь та приносять каталонському гранду перемогу у даному двобої. тридцятого січня дві тисячі двадцятого року Барселона на Камп Ноу в рамках однієї восьмої фінала Кубка Короля перемагає Леганес з рахунком п'ять нуль. Голи Антуана Грізмана, Клемана Ланглета, Артура та дубль Ліонеля Мессі були тоді єдиними у даному двобої. На останній матч між цими командами був зіграний шістнадцятого червня двадцятого року. Ми пам'ятаємо, що тоді чемпіонати трішки здвинулися. Ансу Фаті та Лео Мессі забивали у тому двобої. Барселона, відповідно, тоді перемогла. Друзі, історія – це історії, а давайте дивитися, де там ідуть команди зараз в іспанській Ла Лізі. Барселона йде на першій позиції, підопічні Ганса Дітера Фліка після сімнадцяти турів мають тридцять вісім балів. Ну, справедливості раді можу сказати, що за втраченими балами Барселона вже не є лідером, тому що якщо мадридський Реал свою гру в запасі все-таки виграє, то саме підопічні Карло Анчелотті вийдуть на першу позицію. Але все одно констатуємо на дану мить, що Барселона на першій позиції. Три поразки, дві нічиїх та дванадцять перемог у каталонського гранда, п'ятдесят забитих м'яча, найкраща атака з відривом.
При цьому немалим дев'ятнадцять м'яча справедливості раді пропущено і плюс тридцять один різниця забитих та пропущених. Беремо останні п'ять матчів Барселони в іспанській Ла Лізі, дві поразки, дві нічиї та перемога. Тобто ось так ти знаєш, дивишся, знаєш, знаєте, друзі, ось так дивишся, дві поразки, дві нічиї та перемога. То Барселона, якщо брати останні п'ять матчів, не все таки ідеально в іспанській Ла Лізі, від Сосьєдада була поразка, від Лас Пальмаса була поразка. Була перемога над Мальоркою на виїзді, але була і прикра нічия. Була і прикра і нічия. Відповідно, з Реал Бетісом, хоча Барселона вигравала прямо до останніх там хвилин, але все-таки каталонська команда. Ну і Сельту ще була нічия, пригадується, також в два м'ячі каталонський гранд перемагав, але упустила команда Ганці Дітера Фліку перемогу. Хоча Барселона мала там хороший відрив від Реала, якщо не помиляюся, в шість балів, коли ось вони виграли в жовтні очний матч чотири нуль на Сантьяго Бернабеу, там відрив вже складав шість балів. А зараз вже Барселона втрачає навіть лідерство по втраченим саме балами, тому що мадридський Реал, якщо виграє, то вийде на першу позицію. Ось, але в будь-якому випадку Барселона в Лізі Чемпіонів дуже хороший матч показала з Дортмундом. Перемога три два. Нелегка перемога, але все-таки Барселона її здобула. Дуже важко було каталонцям, Дортмунд відігрувався, Дортмунд грав непогано, Барселона все-таки забила, Ферран Торрес оформив дубль та приніс своїй команді дорогоцінні три бали. Друзі, якщо казати про Леганес, то команда йде на сімнадцятій позиції. Після шістнадцяти турів команда здобула три перемоги, має шість нічих та сім поразок. п'ятнадцять балів у команди є в пасиві, чотирнадцять забитих м'яча є у Леганеса. І двадцять три м'яча команда пропустила, ну мінус дев'ять, друзі, мінус дев'ять різниці забитих та пропущених. У Леганеса останні п'ять матчів, три поразки, е- нічия та перемога. Є в Леганеса ось програли якраз Сосьєдаду нуль три в останньому матчі. В принципі, Леганес, знаєте, пам'ятаю, з Атлетико Мадрид непоганий матч був. Команда хоча й програла, але все одно показала хороший футбол. Тут Леганес, в принципі, може, знаєте, прям вчепитися. Е, да, програли мадридському Реалу нуль три, також була поразка. Ну, в будь-якому випадку, друзі, все одно Леганес може, в принципі, показати бій. І в будь-якому випадку, да, Барселона фаворит. Але Леганес, я думаю, що тут Ну, непогано, думаю, що футбол команда все-таки покаже, тому що, в принципі, в принципі, Леганес така команда, знаєте, непоступлива. Але в будь-якому випадку Барселона, до речі, Ансу Фаті не зіграє, Крістенсен, Марк-Андре тер Штеген та Берналь не зіграють у Барселони, Брашанаце, Франкеса, Роз'є не зіграють у Леганес. Ну, Роз'є через дискваліфікацію пропускатиме поєдинок. А Барселона фаворит на, на даний двобій, але в будь-якому випадку я очікую хорошого футболу. Думаю, що Барселона більше буде на м'ячі так діяти, знаєте, Леганес буде кусатися, захищатися. Але думаю, що легко Барселоні, знаєте, все-таки я ось думаю, що легко Барселоні точно не буде. Думаю, що Леганес все-таки покаже хороший футбол. О, думаю, що обидві команди голами обміняються. Барселона зі своєю високою лінією оборони, ну точно думаю, що Леганес якісь та шанси знайде сто відсотків. Барселона майже в кожному матчі пропускає зараз, але й забиває при цьому вдосталь. Тому думаю, що обидві команди тут заб'ють. Ось, це якраз моя перша думка. Друга моя думка, думаю, що перша, думаю, що, знаєте, перша команда, ну, тобто Барселона, як номінальні господарі, а, тому що, чому номінальні? Тому що грають на Олімпійському стадіоні, це їхній нерідний стадіон. Рідний стадіон для Барселони — це Камп Ноу. І, до речі, якщо я не помиляюсь, то Барселона повернеться на Камп Ноу вже в двадцять п'ятому році, якщо я навіть не помиляюсь, там в лютому місяці вже. Думаю, що Барселона здобуде перемогу. Тобто моя думка — це обидві команди заб'ють, то Барселона, думаю, все-таки зуміє три бали все-таки здобути. Думаю, що перемога для Барселони буде нелегка. Думаю, якась буде мінімальна перемога, там два один або все-таки три один. Знаєте, я все-таки думаю, що легко Барселоні не буде. Це моя така думка. Думаю, що десь так два один або три один буде рахунок на користь Барселони. Тож обидві команди заб'ють, та Барселона здобуде перемогу з мінімальним якимось рахунком. Ось така моя думка на даний двобій. Друзі, а що взагалі думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, ви бережіть себе. Всім бажаю добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей.